Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Одна сьогоднішня розмова з нашими військовими дуже мені, так, знаєте, боляче стало після неї. А про це я пізніше скажу. Але готуючись до цієї вечірньої молитви розважання, я зрозумів, чому мені боляче. І це наштовхнув мене архієпископ Фултон Шин в своїх роздумах, в своїй книжці «Твоє життя варте, щоби прожити». Там є такий розділ, називається «Пекло існує». І от він говорить наступну думку, висловлює. Не вірити у пекло означає стверджувати, що наслідки добрих і поганих вчинків не є значущими. Зараз спробую пояснити і пов'язати це все разом, те, що сьогодні пережив сам, відчув, і чому так зачепила мене ця розмова, радше одна фраза, і чому ось ці слова архієпископа теж мене так зачепили. Знаєте, наша влада, яка мала би дбати про нас, дуже цікаво дбає. І один з моментів – це нам прислали телеграму про те, що ми маємо тепер, ну як маємо, психологи мають об'їхати всіх військових, сержантів, молодший офіцерський склад, і провести заняття, практики по мотивації, щоб їм дати мотивацію, а вони в свій, свій час мотивували е, наших військових, своїх підлеглих. Я напросився разом з ними поїхати. І от ми зустрілися з нашими людьми. Знаєте, коли психолог намагається їм говорити про мотивацію, а людей це дратує. Людей настільки це виводить з себе, тому що вони кажуть, а яка мотивація? Всі ті, хто були мотивовані, прийшли в двадцять другому році. З них лишились одиниці. Не десятки, не сотні, як було на початку, а лишились одиниці.
А ті, хто залишились, їм вже нічого не хочеться. Тому що у людей забрали все. Якщо вони прийшли за віру, за ідею, то вони зараз розчаровані у своїй державі. Тому що бачать, що відбувається в державі. Знову ж таки, вертаюся, ну, це не я кажу, це хлопці кажуть. Хабарництво, крадіжство, обман. Коли приходять в армію криві, кульгаві, а ті молоді, ті, ті сильні там. І як, знаєте, фраза, яка прозвучала, коли він, я йду додому, і я бачу молодих, здорових, накачаних, які сидять у тих всіх кабаках, переповнені, і я згадую своїх підлеглих, які вже не то що стариками, вони просто знищені, морально, фізично і духовно. І стає боляче. Коли я втрутився в цю розмову, намагався їм трошки щось пояснити, знаєте, і от прозвучала фраза, яка мене так, знаєте, дуже насторожила і налякала. Я знаю, що ця людина, звідки ця людина є, я знаю його внутрішній стан, розумію радше так. І от знаєте, він такому на повному, так серйозно запитався мене, а ви вірите в нашу перемогу? Людина, яка воює, питається, чи я вірю в перемогу. Тому що вони вже не вірять. Вони не вірять в перемогу в якому значенні? Тобто вони знають, що вони виконуть ворога за нашу, за межі нашої країни. Вони в цьому не сумніваються. Але вони стверджують, що вони програли. Тому що все те зло, яке було до двадцять другого року і яке частково зникло в двадцять другому році, так вони стверджують, знову повернулося ще більше. Вони не вірять в перемогу. Вони не вірять в цю державу. Це було боляче чути. Чути боляче таке від людей, які боронять нас. Я не міг зрозуміти, чому так є. Чому мені боляче. І от те, що каже архієпископ Фултон Шин. Чому ось це зло, оце хабарництво, обман, крадіжство, наживання на біді інших повернулося назад? Тому що ті, хто це чинять, вони не вірять у пекло. Вони не вірять в те, що за свої вчинки вони понесуть відповідне покарання. Вони живуть безкарністю.
Тобто те, що каже архієпископ Фултон Шин, що люди, які не вірять у пекло, стверджують, що наслідки добрих і поганих вчинків не має значення. Тобто раз немає пекла, значить немає відповідальності. Тут, знаєте, це значить так, от є закон, але за порушення закону немає відповідальності. Закон це так, просто прописаний для галочки. А відповідальності немає. І от чому це все відбувається в нашій країні? Чому ці хлопці зневірились? Тому що вони не бачать відповідальності за свої вчинки людей, які керують нашою державою. І не тільки людей, які керують нашою державою, але вони, в принципі, не бачать відповідальності за свої вчинки. Тобто люди, які кажуть, що вони не вірять, їм, бай, знаєте, вони це говорять не через те, що вони не вірять, а вони себе переконують в тому, що всі їхні вчинки, зокрема грішні вчинки, є безкарними, що їх ніхто за це не покарає, що їхня совість є вбита. Вони вбивають свою совість такими словами. Бо людина віруюча – це людина, яка несе відповідальність за кожен свій вчинок, за кожне своє слово. І вона знає, що якщо навіть я, порушивши закон тут на землі, і може так статися, що ніхто про це не дізнається, то Бог знає все. І Бог мене покарає за мій вчинок. Якщо не в цьому житті, то моя душа буде страждати вічно в пеклі. І це для багатьох є стримуючим фактором. А той, хто не вірить в це, той чинить гріх, не задумуючись. І при цьому каже: я не вірю. Або ж навпаки, стверджує, що Бог мене простить. Знаєте, той, хто не вірить в пекло, тобто той, хто не вірить в покарання за свій вчинок, ця людина вбиває свою власну совість. Така людина вбиває, вбиваючи свою совість, вона вбиває в інших людях бажання жити, бажання творити. Знаєте, це сталося в Росії. Там вбили людську совість. Вбила людина, яка очолила цю країну. Вбила людина, яка очолила Російську православну церкву. Вони вбили совість. І ми це бачимо. Ми про це багато говоримо, всі говорять. Від великого до малого.
І ми повторюємо їхній шлях, вбиваємо совість у своєму народі, вбиваючи тим самим бажання жити, поселяючи зневіру в людські серця. І ті, хто приходять тепер до нашого війська, це люди, які мають, в яких вбита віра, які стверджують, що це не моя війна, а заради чого мені йти воювати? Вони не вірять. І це страшно. Тому наш обов'язок – молитись. Молитись за навернення наших ворогів. Бо нашими ворогами є не тільки росіяни, але нашими ворогами є ті українці, які вбивають совість, які вбивають бажання жити, які вбивають віру в цю країну. Це теж наші вороги. І, і от наша боротьба проти цих ворогів – це духовна боротьба. Просити Бога про просвітлення їхнього розуму, бо це є наше життя. Тож, поки наші хлопці знищують видимо ворога, всі ми, ті, хто тут є, маємо знищувати духовного ворога. Цю жадібність, хабарництво, крадіжство, бажання нажитись на іншому, брехню. Все це є духовні вороги, і їх треба теж знищувати. Тому прошу до молитви і до боротьби. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!